Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Демон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І давайте до гоночок перейдемо. І це в нас середній рівень. Давайте поганяємося з поліцейськими. Так, гаразд. Чим швидше доїду, тим краще. Перепрошую. Так, ще 500 метрів їхати треба. Так, ми приїхали, і це нам треба від поліцейських тікати, по ходу. Поїхали. Ось так. Сюдою. Бляха муха. Та давай. Поїхали, поїхали, поїхали. Їхали, нічого собі все поперекривали. Зато прорвався я через цю огорожу. Прискорююсь. Так, боком. Нічого собі... Оце маневр називається. Поїхали, поїхали. Нічого собі зіпсували мені добре цю тачку. Ляха-муха. Так, по погнали звідси. Давайте по ґрунтовці поїду. Та йдіть лісом за Так. Так, йдіть лісом. До побачення. Часу у мене не вистачить на те, щоб відірватися від них. Ну, до заявлених 2.30. Ось так сюди заїду. Якщо не додумається сюди, Поїхати все ж додумались сюди поїхати. Все. Прискорюємось. Не долетів все одно. Погнали. Знову по Грунтовці поїдемо. Ось так. Сюдою. Швидше, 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 швидше. Прискорюємось. Ось так. У відповідь тобі. Але я тільки гірше собі зробив у відповідь. Прискорююсь. ось так боком. Прискорюємось. Прискорюємось. Та скільки вони цих огорож будуть будувати. Ось так боком. Та, скільки ж їх там. Та, скільки ж їх там. Бляха-муха. Підремонту тачку, а вони її зіпсували. Раз. Ось так. Будемо колами кататися. Як їм буде таке? Я так буду довго від них відриватись. Так, тут пряма, може. я швидкістю від них відірвуся. Прискорюємось. Ось так я швидко їду. Ну, друге місце я зайняв. Ну, давайте поставимо. Давайте ще раз спробуємо. Та ми це бачили. Ось так. Ой. Чорт. Колес, дві два колеса в мене продірявлених. А, тут є майстерня найближча. Зможу я і відремонтуватися. Ось вона. Мені головне заїхати на ній. О, чудово, я заїхав. А один нас доганяє. Та бляха муха. Ну, затримали. Затисли мене з усіх сторін. Просто затисли з усіх сторін. Затисли з усіх сторін. Раз. Це вже третя спроба. Поїхали. Ось так боком. Ось так, так прямо будемо їхати. Ось так. Прискорюємося. Так, шипи там. До побачення. Прискорюсь. Прискорюсь. Та йдіть лісом. Ідіть лісом, кому говорю, не просто. Ідіть лісом. Прискорюсь. І в мене майже до четвертого рівня. Поліцейські тільки погіршують моє становище. Чорт, четвертий рівень. Ці приєдналися ще. Раз, прийдеться їхати. Прискорююсь. Да якось від них відірватися. А по ці мені зустріч так і будуть їхати. Ось так сюдою. Та у мене і. Й... На цей раз у мене не вийде золото вибороти. Що там в мене по характеристикам? Ще б трохи і можна до професійного рівня деталі прокачувати. Прискорюємось. Прискорюємось. Панова поліцейські знову з'явилися. Прискорюємось. Зате я знову від них відриваюся. <плес> Шорт помітили. Заїдемо ось так. Я знову на другій позиції. Давайте ще раз спробуємо. В четвертий раз. Це вже четвертий раз. Поїхали. Ось так, я досить швидко зможу Прискорююсь. Ось так я швидко зумів на цей раз від них відірватися. Давайте перефарбую. Щоб іще швидше від них відірватися. Прискорююсь. Шорт, знову. А скільки їх тут буде, цих поліцейських? Я від них відтриваюсь, вони в інших місцях з'являються. На цей раз я золоту медаль все ж виборов. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!